Коротка молитва за дітей. Владико Господи Вседержителю, будь милостивим до дітей моїх, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, захисти їх від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха і очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.